Приготуємо сьогодні неймовірно смачного пирога. М-м-м, апетитно пахне на всю хату. Спечемо у духовці неймовірно смачного заливного пирога із яблуками та вишнями. Як? А легко і просто. Для його приготування потрібно інгредієнти згідно із цього списку. Замість кислого молока можна взяти кефіру, можна взяти не одне яблуко, а два яблука. То що, і так розпочинаємо готувати тісто. Готуємо заливного пирога. І готується він легко й просто. До яєць додаємо за бажанням десять грамів ванільного цукру, дрібку солі та висипаємо увесь цукор. Змішуємо це до тих пір, поки увесь цукор розчиниться. Ось до такої легкої пінки. Сюди ж додаємо кефір чи кисле молоко і знову все змішуємо, перемішуємо. У борошно висипаємо розпушувач, виливаємо у більшу ємність і будемо поступово додавати борошенце. Борошно разом із розпушувачем просіюємо. Поступово борошно додаємо і все змішуємо, перемішуємо. Тісто повинно вийти як густа сметана. Щоб від вінчика залишався візерунок. На цьому етапі додаємо охолоджене розтоплене вершкове масло чи олію. Ось якої консистенції у нас тісто.
Ще раз змішуємо тісто і залишаємо його відпочити на хвилин п'ятнадцять-двадцять, а тим часом займемося яблуками та вишнями. Яблука і вишні миємо і з вишень дістаємо кісточки. Вишні розрізаємо навпіл і дістаємо кісточку. Ось такі вишеньки половинки нам потрібні. Яблука за бажанням чистимо від шкірки, нарізаємо ось такими пластинками і викладаємо їх у посуд, в якому будемо випікати пирога. Ми посуд ще й заслали пергаментним папером, якого змастили олією. Яблучка викладаємо щільно пластиночки один до одного. Ось так. Відразу, щоб яблука не потемніли, заливаємо їх тістом. Тісто виливаємо усе. Духовка уже розігрівається, а ми поверх тіста викладаємо вишеньки. Ось так. Вишні можна занурити трішки в тісто і пора ставити вже пирога в духовку. Вона вже розігрілася. Ставимо пирога в духовку. Випікаємо пирога. Через годину перевіряємо готовність пирога дерев'яною паличкою. В залежності від духовки пиріг печемо шістдесят-вісімдесят хвилин. Пиріг уже готовий, а як охолоне, то ми ще його за бажанням посипемо цукровою пудрою. Вийняли з духовки, а пахне пиріг, апетитно пахне, аж слинка тече. Неймовірно апетитний пиріг. А який же він за смаком?
Друзі, поставте нам вподобайку, поширте відео в своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд, а ми знаємо, що все буде добре, далі буде приготування страв ще смачніше. Ах, які печені яблука! Гарно спікся пиріг. Ах, апетитно пахне. Посипемо його цукровою пудрою. Рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі будуть приготування страв ще смачніше, а головне з найдоступніших продуктів. Пора заварювати чай і подавати пирога до столу. А який же він усередині? М-м-м, апетитний. Смачного. Він же м'якенький, смачненький, як торт. М-м-м. Та це просто смакота. Неймовірно смачний пиріг. Ми такого смачного пирога ще не їли. М-м-м. Як же смачно! Це просто смакота.